Життя з серцем на спині. 25-річний американець встановив рекорд в очікуванні трансплантації. Він півтора року носив штучне серце в рюкзаку і жив повноцінним життям. Більше про диво-технологію Катерина Федорченко.
Його серце перестало битися півтора року тому.
Stan has is a SynCardia total artificial heart, so we use the
Врятувати Стена могла хіба що трансплантація, але донорського серця не було.
Dr. Half came and talked to me. I was worried about
Його серце замінили на штучне. Зазвичай після такої операції пацієнти прикуті до лікарняного ліжка і кількасот кілограмового апарата. Утім, науковці з Мічиганського університету запропонували Стену випробувати унікальну технологію.
So previously, the artificial heart patients had to stay in the hospital and stay in the intensive care unit waiting for their transplant, sometimes for months and months.
До цього такі пацієнти змушені були залишатись в інтенсивній терапії місяцями, чекаючи на донорський орган. А зараз цей хлопець отримав можливість поїхати додому.
But now he's going to have the opportunity to go home.
На цих кадрах Стен збирається додому на Різдво.
It just installs right into the bag.
Відтепер його супутник – ось цей рюкзак.
It fits right in like the front pouch.
Важить він 6 кілограмів і допомагає штучному серцю перекачувати кров.
And you gotta strap it in.
Ставимо у рюкзак, застібаємо тут і тут.
These two Velcro straps.
Також тут є вентиляція, тож якщо прилад нагріється, повітря зможе його охолодити.
It got the vent.
Рекордні півтора року очікування Стен жив наповну. На цих фото видно, як він навіть намагається грати у баскетбол. Врешті-решт для хлопця знайшли донорський орган, і він зміг зняти свій рюкзак.
Я отримав донорське серце 2 тижні тому і зараз відчуваю, що зміг би бігати.
Bridged me a long way. Walk my life back. Still as healthy as I am now.
Я хочу подякувати своєму донору і хотів би зустрітися із його родиною.
Невтішний діагноз – невиліковна хвороба серця був не лише у Стена, а й у його молодшого брата. Але дивотехнологією він користувався недовго. Йому швидко знайшли донора. Американські лікарі кажуть, їхній винахід дає тисячам пацієнтів найцінніше – час, аби дочекатися на нове серце поза лікарняним ліжком. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1.